Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK T V, і в даному короткому ролику я розкажу вам, як забрати нагороду за вислугу років у грі World of Tanks. Як бачимо, нагорода буде доступна з тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто у вас виходить, що ви маєте рік на те, щоб забрати свою винагороду. Для того, щоб забрати свій подарунок, вам потрібно просто зайти до гри. Подарунок буде поділятися в залежності від того, скільки ви граєте в цю року. Наприклад, новобранець – це менше одного року. Для вас будуть доступні ось такі от подаруночки. Ви зможете забрати кредити, універсальний посібник, дні танкового преміум аккаунта, особистий резерв, додаткові кредити за бій, ікс п'ять десять штучок і особистий резерв, додатковий досвід за бій. І тут бачите все в кількостях, скільки і чого буде. Далі, якщо ви вже воїн і граєте один і три роки, для вас вже буде доступно наступне. Ви зможете обрати одну із чотирьох машин. Це, я так розумію, акційні машини, які видавались колись раніше. А К В один з М З, він вроді навіть як преміум танчик. Якщо я помиляюсь, поправте мене, будь ласка, в коментарях. І для вас вже будуть доступні жетони, за які ви можете забрати подаруночок. Як бачимо, бони коштують один жетон, кредити один жетон, універсальний посібник вже три жетона. Тобто вам тут треба буде так розпорядитися своїми жетончиками, щоб використати всі три. Далі наступне це чотири-шість років. Тут у вас вже шість жетончиків, також, бачите, на вибір у вас вже набагато більше подаруночків. Офіцер сім-дев'ять років, тут вже прям і бонове обладнання є, яке коштує, до речі, сім жетончиків. Але ви вже будете мати бонове обладнання і ще два жетончика можете на щось інше потратити. Це, скоріш за все, я буду от в цій когорті. Також ветеран десять-тринадцять років. <laughs> Бачите, тут от у вас, у вас вже, виходить, чотирнадцять жетонів. Також бета-тестувальник, ну це вже я не з такої сім'ї. Не знаю. Тут просто додається нашивочки, додаються бета і альфа-тестувальники. Ну, в принципі, все. В принципі, все. Тут от характеристика пісічні, оце і все. Це не дуже цікаво. В принципі, все. От і вся інформація також. Хто був задоволений інформацією, будь ласка, протисніть вподобаєчку, підпишіться на канал і також напишіть, хто ви от з цих призерів і що ви хочете забрати. Всім дякую за перегляд, всім па-па.